Пізній історизм, конструктивізм, російський класицизм, український модерн, міська забудова, головний архітектор Києва. Друзі, сьогодні мова піде про архітектора Альошина. З вами черговий випуск «Ненудної історії». Поїхали! Павло Федотович Альошин був виходцем із родини кріпаків. Його дід Тесля, кріпаків Курської губернії, якщо ви розумієте, про що я. Він зміг викупити себе із кріпацтва і переїхав жити в Україну, де з роботою було краще, ніж на Курщині, і оселився в Україні. Батько Альошина був купцем другої гільдії. Тобто вже не зовсім звичайна людина, не зовсім звичайний колишній селянин, а та людина, яка змогла себе створити сама. І саме Павло Альошин пішов навчатися до Петербурзького інституту цивільних інженерів і закінчив його в тисяча дев'ятсот четвертому році з медаллю за найкращий проект. А це говорить про саму людину Альошина, що він ставився до навчання ймовірно, відповідально і любив архітектуру. Після навчання Павло Альошин у тисяча дев'ятсот шостому році почав будувати свою першу в Києві будівлю. І це була будівля жіночої гімназії. Її зводили довгих вісім років, з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. І протягом цього часу архітектор не був постійно в Києві, а він їздив з Києва до Петербургу, де відповідав за побудову торгівельно-промислового товариства. І саме в Петербурзі він запозичив київські інновації, це бетон та залізобетон, і будував цю будівлю вже з цими новітніми матеріалами. Повернувшись повноцінно до Києва, архітектор Альошин у тисяча дев'ятсот дев'ятому — тисяча дев'ятсот одинадцятому роках спроектував та побудував Київський педагогічний музей. І ця будівля була відома не лише тим, що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в ній Українська Центральна Рада після лютневої революції в Росії почала засідати, а ще й тим, що тут було вперше застосовано залізобетонний каркас і металевий купол. І саме цей купол інколи плутають із куполом Верховної Ради України. Деякі російські пропагандисти, вказуючи про те, що Верховна Рада потрапила під обстріл, типу нарешті. Але це не так. Це будівля Київського педагогічного музею. Павло Альошин, вказуючи, що архітектором бути замало, потрібно відповідати за різні напрямки проектування і побудови будинку. І саме тому у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому та сімнадцятому роках він пішов навчатися в Петербурзьку академію художеств, де отримав звання архітектора-художника. І можна лише позаздрити його працьовитості, що він, маючи час для побудови будинків, для проектування, для побудови, ще поїхав до Петербургу, до тогочасної столиці Російської імперії, і три роки навчався на художника-архітектора, щоб покращити свої скіли, так би мовити. Так трапилося, що, перебуваючи в Петербурзі, він отримав посаду головного архітектора Мурманська і працював там в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Нагадаю, що Мурманськ – це далека північ Росії, ледь не на кордоні з сучасною Фінляндією, і від України Мурманськ відділяє кілька тисяч кілометрів. І там він був головним архітектором міста недовго, і вже в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році отримує посаду головного архітектора Києва і повертається до України. Хоча в Києві він також був архітектором недовго, а лише з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий. Після цього він проєктував школи у Київській губернії, і ще пізніше, в кінці двадцятих і в тридцятих роках, він береться за проєктування, так би мовити, професійних будівель, які він будував з двадцять сьомого по тридцять п'ятий рік. За його проектами були зведені житлові будинки для спеціалістів. Це були два будинки лікаря, також два житлові будинки академіків, будинок Всеукраїнської ради профспілок, і протягом тисяча дев'ятсот двадцять сьомого — тридцятого року він спроектував і звів перший в Україні житловий будинок з плоским залізобетонним дахом. Це була, та чому була? І досі залишається будівля на вулиці Велика Житомирська, сімнадцять. З двадцять дев'ятого по тридцять перший рік він був головним архітектором у Харкові і е, спланував побудову Харківського тракторного заводу. А також спланував побудову житлових комплексів, тобто не тільки завод, а ще й житлові комплекси, де жили працівники заводів. А ці будівлі першого житлового комплексу були пов'язані між собою критими скляними переходами. Це також була на той момент, ну, така інновація. А, нагадаю, що в Харкові є будівля Держпрому, яка між собою пов'язана. Ну, її різні корпуси між собою пов'язані. І також ці житлові будівлі Харківського тракторного заводу також між собою пов'язані. І це придумав Альошин. І Павло Федотович брав активну участь у реконструкції та перебудові раніше зведених будівель Інституту архітектури Радянської України, музею Леніна, готелю «Континенталь», який було знищено в вересні сорок першого року радянськими спецслужбами, коли до Києва вийшли німецькі війська, готелю «Інтурист», Гранд-готель і будинок оборони на сучасній вулиці Олеся Гончара.
І він запланував побудову українського урядового центру, ну, українського, київського урядового центру на сучасній вулиці Грушевського, там, де Верховна Рада України і також Кабінет міністрів. А то така от була непересічна людина, яка творила до війни. Після війни Павло Альошин продовжив свою справу і займався реконструкцією або ж там відновленням різноманітних будівель. Зокрема, він реконструював сучасний Маріїнський палац. На той момент це була будівля приймальні президії Верховної Ради У Р С Р. Тобто там приймали різноманітні делегації. І також він причетний до відбудови сучасного Хрещатику. Адже нагадаю, що в вересні сорок першого року за наказом Ен Ка Ве Ес різноманітні загони, які тут залишалися під егідою Ен Ка Ве Ес, вони підірвали центральну частину Києва, і майже весь Хрещатик було знищено. Або знищено вибухами, або ж він знищений був пожежами. І Альошин причетний до відбудови Хрещатика і до того, що його розширили і побудували таким, яким ми його знаємо зараз. Красивим, широким, але Хрещатик тоді будували, засаджуючи деревами, і він був зеленим. А зараз Хрещатик, на жаль, не зелений, ну, порівнюючи з тим, що було в шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих. Наприкінці своєї професійної кар'єри архітектора Павло Федотович викладав. Викладав свої знання, давав знання, щоб його послідовники змогли продовжити якісно забудовувати радянську Україну, столицю радянської України Київ. І серед його учнів найвідомішими були Заболотний, Юрченко, Добровольський. Помер він в шістдесят першому році і похований в Києві на Лук'янівському цвинтарі і залишив після себе величезну кількість різноманітних будівель. І приватних, і державних, великих, маленьких, цілі вулиці, як я вже сказав про Хрещатик. Тому і можна подякувати архітектору Альошину за його величезний внесок в розбудову Києва. І подякувати його батькам, які переїхали жити до Києва з Курської губернії. До зустрічі, друзі, в наступних випусках «Ненудної історії». Па-па!